Вітаю, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо на одну таку тему, як стан жертви. Це вже тема, про яку дуже багато говорять, дуже багато розсуждають, дуже багато працюють з цими станами. Про жертву дуже багато пишуть і, звісно, я не помилюся, що ви працювали з цією темою вже неодноразово в різних практиках, методиках, інструментах. Але мені хочеться сьогодні з вами проговорити якось по-іншому цю зустріч. Що таке позиція жертви? Чому відбувається відкат у свідомість жертви? І, наприклад, що мені допомагає, коли я якорюся у цих станах жертви? І по своєму досвіду скажу, що той метод думати нестандартно, тоді, коли ти твориш із стану наповненості, тоді, коли ти даєш із стану наповненості, воно відкривається, коли ти знаєш, чим себе наповняти. Те, чим ви себе наповнюєте, те ви і віддаєте у світ. Якщо ви наповнюєте себе злістю, токсичністю, ненавистю, агресією, стражданнями, відповідно, у світ ви даєте також все те, що ви маєте всередині. Неможливо дати людині радість, щастя, якщо її немає всередині. Любов, як ви можете дати, якщо ви не наповнені цим? І вам здається, що ви це віддаєте, а людина каже, я від тебе це не відчуваю. Це або та людина не приймає, або не розуміє, або це означає, що ви ментально думаєте, що ви даєте цей стан, а по факту це не воно, це не той стан, про який ви думаєте. І якщо подивитися в глибину, то що таке свідомість жертви? Жертві здається, що її хтось завжди використовує. Їй здається, що вона недополучає, що вона віддає більше, чим отримує. І це є мислення жертви, стан дефіциту мислення. І в цьому дефіциті жертва звинувачує інших людей. Тому що людина, яка застрягла у цьому дефіциті, вона завжди буде шукати, кого звинуватити у тому, що відбувається в моєму житті. І для жертви нетипово входити в позицію, що це я є джерелом того, що зі мною відбувається. Я є джерелом своїх думок, своїх почуттів, я є джерелом грошей, я є джерело своєї кваліфікації, що тільки я створюю свою реальність чи відношення до цієї реальності. Жертва, вона завжди застрягає, що світ не такий, яким я хочу його бачити. Це Конкуренція з Богом, з Творцем. Начебто я весь час заперечую творіння Боже, тому що Бог створив світ не таким, яким я хочу бачити. Бог створив там гранату, бомбу, зброю, не таку любов, як я хочу бачити. Грошей у мене створив Бог мало. І в мене постійна претензія до Бога по факту. Люди, які застрягли у цьому мисленні, вони глибокі егоїсти, тому що вони хочуть підчинити світ своїм бажанням, а світ каже: дай ти, якщо хочеш щось отримати. Давай подивимося, скільки ти можеш віддавати просто так. І людина починає віддавати, віддавати, віддавати і чекає щось у відповідь. А у відповідь нічого немає, або взамін набагато менше, або взамін не то, на що очікую. І тоді йде, блін, а де справедливість? Чому я не отримую стільки, скільки даю? І тут потрібно розуміти, що жертва завжди живе в недуховності. І, по суті, получається, що вона хоче підчинити світ, а світ не підчиняється. І жертва зациклена на матеріальному. Тому що коли людина каже, я так багато віддаю, а взамін не маю, така людина мислить матерією. Я часу багато даю, а взамін грошей маю мало. У мене багато дипломів, а грошей я знову ж таки не маю. І гроші потрібно зробити трансформацію, перейти у духовне, зрозуміти, про що це духовне. Тому що якщо ви розумієте, що ми можемо получати, то це емоція. Це те, що у нас залишається, це те, що неможливо там осягнути, виміряти, оцінити, те, що безцінно. А матерія – це енергія. А є, наприклад, матерія, яка вже матеріалізувалася. От, наприклад, це помада, ще щось, парфум. Це те, що можна порахувати і виміряти. А не можна виміряти, скільки грамів радості у цього парфуму. Це не можна виміряти радість у відношенню інших людей. І ті люди, яким здається, що мене використали, неможливо використати почуття, якщо вони є. Почуття любові, його багато, воно безумовне, воно безмірне, його не можна взяти до остатка. До остатку можна з'їсти тарілку борщу, до остатку можна використати цю помаду, до остатку можна використати ось цей парфум. А Якщо ти духовний, неможливо себе використати. І для того, щоб ви це розуміли, ви маєте зрозуміти, у яку трансформацію вам потрібно піти, щоб у вашому житті не відбувалося втрат. Тому що коли відбувається втрата, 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 то ваша задача навчитися відчувати духовне багатство. І допоки ви не маєте цього духовного багатства, вам завжди буде мало грошей, мало нерухомості, мало дипломів, мало одягу, мало, мало там, мало і мало і мало, мало меблів. Тому що у вас іде духовна бідність. І все, що дає духовність, це знання. А це не просто почитати книжку, а це знання, які пропущені через тіло, які прожиті через почуття. І людина у професійному плані пропускає ці знання через себе. І тоді така людина стає професіоналом. І в матерії вона не проявляється, наприклад, людина отримує гроші і вона не наповнена. Людина там отримує клієнта, але вона не наповнена. І якщо подивитися через розширення, ситуації не несуть для нас трагедію. Але якщо ми продовжуємо мислити через драму, біль, страждання, це про те, що ми втрачаємо дух, це про духовні злидні, а дух – це право бути самим собою. І коли ми повністю трансформуємо себе у духовному плані, ми починаємо відчувати то саме багатство, наповнення у житті. І коли ми намагаємося заповнити ось пустоту грошима, воно не заповняється. Щастя не залежить від фінансового доходу. Є люди, які мільйони заробляють, і не факт, що вони щасливі. І може людина не мати нічого, і кількість матеріального не оприділяє його щастя. Якщо людина думає, що людина багато заробляє, і вона все рівно залишається в тій позиції жертви. І людина не відчуває наповнення, навіть маючи багато грошей. Тому, коли ми заробляємо, коли ми приходимо у матеріальний світ, у нас має бути місія, ціль, цінність. Те, що ти несеш у світ, радує нас емоції, радує нас внутрішній світ. Це те, що нас наповнює. І коли ви навчитеся йти у свій розвиток, виходити з цього стану жертви, довіряти провідникам, які приходять у ваш простір, тоді ви отримаєте оту гармонію. Тому, друзі, запрошую вас у мої курси і марафони на консультації для тих, хто хоче вийти на рівень фінансової свободи і просто отримати свободу вибирати, для тих, хто хоче вийти на рівень духовної свободи. І я бажаю вам оцієї наповненості, я бажаю вам жити у наддостатку, виходити зі стану дефіциту, входити у стан наповнення, гармонії, балансу, рівноваги. Не буває завжди рівноваги. Десь ми рівні, десь ми просідаємо. Це важливо розуміти і важливо усвідомлювати. Тому я хочу бачити навколо себе колективний соціум людей, які мислять в наддостатку, а не в стані дефіциту. Я знаю, як вам у цьому допомогти, якщо ви готові йти, я проведу вас за руку. Обнімаю вас, друзі.